Частиною цих гарантій безпеки є контингент, присутність військових. Військових. Обговорюється зараз питання саме присутність цих військових в Чорному морі. Ось це обговорюється. І це дуже важливо для всіх. Для Одеси, для Миколаєва, для всіх наших міст, містечок, які знаходяться в Україні, передусім, в яких, е, е, які знаходяться на Чорному морі. Портова інфраструктура, портова безпека, коридор безпековий, зерновий, він вже не зерновий, називаємо зазвичай зерновий, але ми говоримо в цілому безпека судноплавства, так, вільне судноплавство. Тобто це про, трішечки про різні речі. Тобто обговорюється в Туреччині не мирна ініціатива, не переговори між Україною і Росією. Русські поки що не хочуть ніяких перемовин. Ви ж бачите, ми нічого не боїмося, вони поки що не хочуть. Тобто ми говоримо про гарантії безпеки. Окей.
Дякую. Е, в продовження цієї теми, а чи НАТО досі розглядає Росію як потенційного агресора? Чи сподівається на стійкість З С У?
Yes, the potential, they are the aggressor. Be very clear, uh, Russia is the aggressor.
Росія – це агресор. Росія розпочала війну. І це без сумніву.